І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє круте відео. І сьогодні це нове відео із легендарної рубрики «Корисна інформація за ноутбуком». Минулий ролик був про кофеїн. Для тих, хто його не подивився, раджу перейти на мій канал та подивитися. Ну а ті, хто подивився ролик про кофеїн, то сьогодні можете дивитися нове відео із цієї рубрики. А от інформація буде не менш сьогодні цікава і дуже популярний такий. Я думаю, всі знають, що таке супермаркети. І всі ходять в різні супермаркети, тому що ж їжа закінчується вдома, і треба йти в супермаркет, щоб накупити для себе, щоб не голодувати. Так ось, сьогодні я знайшов інформацію про легендарний магазин, не магазин, а супермаркет АТБ. Я цей магазин пам'ятаю з дитинства, і мені завжди було цікаво, яка у нього інформація, ну, от, яка історія цього супермаркету. От сьогодні все ми дізнаємося в цьому відосі. А перед тим, як відос буде далі продовжуватися, раджу вам поставити свої королівські літні вподобайки і не забудьте підписатися на мій YouTube канал та телеграм-канал. На телеграм-канал посилання, як завжди, в описі цього відео. Ну і не гаємо часу, погнали дізнаватися про інформацію цю цікаву АТБ. Мені вже самому цікаво, тому давайте приступати. Ну що, друзі, давайте дізнаватися про супермаркет АТБ. Бо мені давно було цікаво, як я вже сказав, про цей супермаркет історія мені давно було цікаво. От я довго підбирав такий фон, щоб і комп'ютер було видно, і мене. До речі, це той самий комп'ютер, який почав мені допомагати в цій рубриці ще з 2022 року. Тобто 2 роки він мені вже як служить, ну, в цій рубриці. Я маю на увазі. Так, добре, менше базікаємо, давайте вже дізнаватися інформацію, бо для себе щось нове дізнаватися це дуже таки корисно. Так, АТБ маркет, широко відома як АТБ. Це найбільша українська мережа супермаркетів як за товарообігом, так і за числом крамниць, яких у 2021 році мала 1314. Ого. 1314. Угу. Також здійснює доставку продуктів додому. Ну, вже я давно про це дізнався, що я думав, що тільки в інших працює, а тепер працює в АТБ. Ну, типу, я маю на увазі доставка. Також здійснює доставку продуктів додому. Входить до складу корпорації АТБ. Зручно та економно. Ну, це АТБ, ну, типу, така фраза. От. Коли реклама попадається, АТБ. Зручно та економно. Ось і навіть в інтернеті про це пише. І сьогодні ми також дізнаємося на Відповіді на таких три питання. Хто є власником АТБ, що означає слово АТБ, і також як раніше називався сам супермаркет АТБ. Але це буде в кінці відосу. Відос буде такий невеличкий, не 10 хвилинний, тому що це якось багато. У мене вже інформація про нерв була 11 хвилин, якось я там трошечки збільшив відос, ну, то вже таке. Так, ну що. Мені завжди була цікава історія цього супермаркету. От зараз я перейшов на Вікіпедію і будемо дізнаватися цю історію. І так, мережа продуктових супермаркетів АТБ Маркет входить до складу Дніпровської корпорації АТБ. Корпорація АТБ – це об'єднання великих українських компаній, що здійснюють свою діяльність у таких сферах бізнесу, як управління активами, роздрібна торгівля, виробництво та продаж харчових продуктів, надання послуг у сфері спорту і відпочинку. До складу корпорації АТБ входять мережа супермаркетів АТБ Маркет, кондитерська фабрика «Квітень», м'ясна фабрика «Фаворит Плюс», спортивний комплекс «Схід». Не знав цього. Компанію було засновано ще в 1993 році, ще в 90-х вона була, коли магазини фірми «Агротехбізнес» поклали початок становленню мережі дискаунтерів під абревіатурою АТБ. У 2000-х роках мережа АТБ вперше в Україні впроваджує нову систему самообслугування у форматі дискаунтер – крамниця з широким асортиментом товарів гуртовими цінами. 1993 року відкрито 6 гастрономів фірми «Агротехбізнес» у Дніпрі. У 2003 року 85 крамниць у 12 містах. 2006 рік 169 крамниць у 38 містах. 2009 рік 340 крамниць у 102 містах. <laughs> 2013 року 810 крамниць. Ого, це якось він розширюється, так би мовити, цей магазин. І 2017 року відбулося відкриття оновленого супермаркету АТБ. Мережа війшла до двадцятки найбільших платників податків країни, ставши в цьому списку єдиним представником роздрібної торгівлі. Прикольно. А також відкрилися три магазини у Тернополі на місці колишнього Барвінка та один в Калуші. Сума сплачених податків ТОВ АТБ Маркет склала 4,7 мільярди гривень. Ого-го, оце велика сума грошей. Ну, а далі тут по рокам іде, далі, мені здається, не буде тут цікаво. Так, давайте ще тут в В Вікіпедії дещо дізнаємося і будемо відповідати на три питання цього, які я вже сказав на середині цього відосу. Так, десь ще. От. Так. Угу. Книга рекордів України, що тут пишуть про АТБ, давайте дізнаємося трошечки. Книга рекордів України зафіксувала два рекорди компанії. Бізнес-мережа посіла перше місце за кількістю торговельних точок. До 29 липня 2017 рік мала 880 крамниць у 233 населених пунктах 20 областей України. Ого-го, оце дуже цікаво. Видавництво «Рекорд» найбільший тираж українського видання. Першу кулінарну книгу Ектора Хіменеса «Браво» випущено компанією спільно з шеф-кухарем, надрукували тиражем 400 тисяч примірників, що є рекордом для України. Прикольно. Це, можна сказати, такі типу цікаві факти були. Я ж завжди пишу в відосах цікаві факти. Ну і тепер ми дійшли до самого найцікавішого, до трьох питань. Давайте дізнаємося на перше питання, це хто є власником АТБ, на друге, що означає слово АТБ і як раніше називався сам АТБ. Ось ці три питання, і сьогодні буде на них відповідь. Не звертайте увагу на цей звук, це трошечки вітер, якби то вже таке. Так, хто є власником магазинів АТБ? Співвласниками АТБ в рівних частках досі є Геннадій Буткевич, Євген Єрмаков та Віктор Карачун. Діяльність корпорації АТБ здійснюється в таких сферах бізнесу, як управління активами, роздрібна торгівля, виробництво і продаж продуктів харчування, надання послуг у сфері спорту та відпочинку. Що означає слово АТБ? Це була вже перша відповідь на питання, хто є власниками АТБ. Що означає саме слово АТБ? Свою назву АТБ Маркет підприємство отримало від абревіатури Агротехбізнес ще в 98-му році. І з тих часів усі магазини АТБ працюють під єдиним брендом та у моноформаті. Тобто АТБ вже почало заснуватися в 90-х роках, якби це дуже цікаво. Це була друга відповідь на питання, що означає слово АТБ. І розшифровка АТБ – Агротехбізнес. І останнє питання, як раніше називався АТБ? Ну, АТБ раніше називався Агротехбізнес. У 1993 році в Дніпрі були відкриті 6 гастрономів фірми Агротехбізнес. Тобто ще не було так скорочено назви АТБ. Раніше було Агротехбізнес. Ну, як якби вже в другому питанні сказав, ну, якось так. А перший магазин під брендом АТБ скорочена назва під Від Агротехбізнес відкрили в 98-му році. Тобто можна зробити такий невеличкий висновок, що відкрився АТБ в 98-му, на 90-х роках, коротше, якось так. І це були три відповіді на питання, хто є власником АТБ, що означає слово АТБ і як раніше називався АТБ. Якось так. Був сьогодні відос теж цікавий, як і кофеїн. До речі, ті, хто кофеїн не дивився, ще раз нагадую, подивіться, зайдіть на мій канал та подивіться. Також підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати круті відоси. Я далі, у мене вже купа ідей цікавих підготувалась, тому якщо ви хочете ці ідеї побачити, то ви просто підпишіться на мій YouTube канал, також не забудьте про телеграм канал, натисніть на дзвіночок, щоб точно не пропустити круті відео, бо я підготував контент, буде дуже цікавий. Також поставте лайк цьому відео, якщо воно вам дуже зайшло. Якось так. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного чого настрою, бережіть себе та до наступних крутецьких роликів. Чао!